Ну що ж, всім привіт! З вами я, Freezeye. І оскільки недавно про мене зробили трек, то сьогодні буде на нього моя перша реакція. Дякую Гесундру за прекрасний трек. Ну а ви не забудьте підписатись на канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну а ми починаємо. Так, ну ось сам трек триває 2 хвилини і 2 секунди. Так що, ну, давайте починаємо дивитися. Ну, зразу можу сказати, що музичка хороша. Так, окей, давайте так. Спершу я просто його слухаю. Тобто, просто прослухаю без коментарів, а після того вже буду розбирати. Блін! Ні, ну мені дуже подобається. Мені дуже подобається, типу, все. <laughs> Тобто, ну, не головна, типу, тема, але як частина, тобто, те, що, да, ну, правда, те, що відео робляться рідко, це правда. Ну, по-перше, школа. По-друге, ну, я пробую робити якісний монтаж, хороші відео. Тобто, ну, і ви це бачите. Якщо зрівняти мої перші відео і ті, які зараз виходять, різниця, ну, прям величезна. Ну, і деколи трошки лінь, типу. Навіть не лінь, а трошки вигорає саме з монтування. Тобто, саме монтування, щоб воно було прям якісне, прям цікаве, це, ну, це складно. А враховуючи, коли там та сама долина Капібара, коли там у мене цей... Типу, у мене там буквально годин 30 запису, от на минуле відео по долині Капібара, друга частина, то там 30 годин запису, мені треба було це все передивлятися, і це трохи, типу, ну... Це дуже сильно сповільнює, тому що трохи набридає. Ну, і це трохи, ну, трохи вигораю. Типу, ні, не буде такого, що я піду з Ютубу, ні, поки що навіть не близько. Але те, що оце, типу, по самому монтуванню, ну да, деколи просто так не хочеться робити, але, ну, заради вас я роблю. І так от, давайте почнемо розбирати самий кліп. Ну, видно, що це моя база. Да, десь тут навіть на початку, якщо... Вон, да, на деревах поселився. Купу платформ появилась. Ну да, вот, раз, два.
А це от що таке? А це видно, що з онлайн-мапи брав, не прогрузилося. Ну, добре, добре. Ну, окремо виділю оце, типу, ну да, мій скін, ну, моя голова. До речі, це якраз та аватарка мого телеграм-каналу. У мене є свій телеграм-канал, по якому я викладаю новини і по YouTube каналу, і по самій долині Капібар, і деколи навіть з особистого життя. Так що, ну, можете заходити, буду кожному радий. Там навіть проходять опитування деколи, тобто інтерактивчик. Хоч там навіть є спойлери до відео. Так от, ну, да, от якраз оце, я не пам'ятаю, як це називається, доки буду називати це хвильками, типу, от під мелодію, типу, під ритм. От якраз кльово. Да, от, до речі, слова. Тобто, типу, це досить зручно. Ну, сама назва, автор Гесундер. Дуже дякую Гесундеру. Мені, ну, все прям реально круто. Давайте сам текст розбирати. Цікаво.
Жив собі чувачок маленький і
О, да, до речі, ще по ефектам, типу, видно, що під ритм.
жив собі чувачок маленький
Ось, бачите, типу, воно так, як серцебиття. Так о, да, сам текст. <laughs> Ну, працьовитий це правда, маленький не дуже. Хоча, враховуючи інше. <laughs>
і працьовитий. На деревах поселився, купу платформ появилося.
Да, це правда. Оце навіть тільки частина бази, там ще отут є. Я планую взагалі весь ліс забудувати. Тільки це все трохи застопорилося поки що.
Знають його всі під ніком Freezeye. Видно, багато сенсу у це ім'я уклав.
Багато сенсу. Ну, до речі, про мій нік і про деякі інші питання. Я думаю зробити якесь таке, ну, по-перше, опитування в Телеграмі, де я запитаю, які хочуть там задати питання, там, ну, задати питання, ще щось. І на Телеграмі, і в Ютубі. Так що, да. І, типу, я після того буду, і, типу, зробити окреме відео, де я буду його відповідати. Але це не буде як просте відео. А якщо ви наберете 400 підписників. Так що давайте, я вас вірю. 400 підписників там, ну, це небагато, я вас вірю, ви зможете. Продовжуємо.
Знаю, бо багато людей контент робить, але рідко.
Да, ну про контент я вже розказав. Знає мене багато людей, це правда.
Я не розумію, чому відео робиться так повільно.
Я вже пояснив.
Freezeye, давай, випусти вже нове відео. Freezeye, де відоси?
Відоси будуть, відоси скоро. <laughs>
Хочем відоси. Freezeye, де відоси? Freezeye, треба відоси нам. Треба відоси нам.
Уху.
Всіх івентах участь прийме кожну двіжуху, він
О, це правда. Я справді пробую проходити як навмога більше івентів різних. Тому що, ну, це цікаво.
з кожним новачком познайомиться він.
<laughs> Це правда. Типу, сам я сюди запросив на долину Капібар троє людей. Містер Шкіпер, Пінгвінчик і ще одного. Тобто, ну. <laughs>
В парламенті сидить з лицем розумним.
Да, от з от таким лицем, оце розумне лице, да? Як я розумію, це розумне лице. Ну, я просто з таким лицем сижу. Це розумне лице, от таке.
Знаю, багато людей контент робив, але зараз ні.
Роблю, неправда, роблю. Ось, бачите, зараз створюється контент.
Я не розумію, чому відео робиться так повільно.
Так, ну тут уже, здається, буде, да, те саме. І загалом, да, все. Тобто, ні, ну, мені, типу, скільки я поставлю цьому з 10, ну, типу, від 0 до 10, я думаю, 9. Я би поставив 10, якби воно було довше. <laughs> Ну, да, а так, ну, реально ідеальний трек. Тобто, ну, дуже музика хороша, слова хороші, ну, тобто, текст. Виконавець сам Гесундер. Ну, молодець, тобто, дякую. Гесундер. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і поділіться цим відео з другом. Ну, а я говорю всім до побачення, всім па-па!